Доброго дня, ми з України і з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію, код позиції 360. Одяг дитячий, міксований, зі знижкою в 15 доларів. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 1 долар, вага мішка 25 кг, вартість мішка лише 25 доларів. Для замовлення необхідно написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з операторами. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. <clears throat> Нагадуємо, що зараз вашій увазі запропонована акційна позиція, код позиції 360. По ній від сьогоднішнього дня стартувала акція, знижка в розмірі 15 доларів. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 1 долар, вага мішка 25 кг, вартість мішка лише 25 доларів. Придбавши зараз із відеогляду дану позицію, ви додатково заощаджуєте при покупці 15 доларів. Не втрачайте можливість здійснити вигідну покупку з текстильною групою кавлатекс. Для замовлення вам залишається лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з операторами. Відправлення нині здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Будьте першими, хто встигне придбати одяг дитячий міксований зі знижкою в 15 доларів. Код позиції, нагадуємо, 360.